Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо коштувати рисову кашу з куркою та овочами від "Slavna Strava". Борщ я вже скуштував, і він мені сподобався. Давайте подивимось, з чого складається цей виріб, що всередині, і скуштуємо його. Склад: рис варений сублімований 76%, філе куряче варене сублімоване 12%, суміш сублімованих овочів 10%. Це саме кукуруза, морква різана, цибуля зелена різана, томати, шматочки, сіль кухонна. Ну і по класиці приготування: дістати поглинач кисню, додати 310 мл окропу до рівня 9, який знову ж таки вказаний на упаковці. Тут є лінійка з правої сторони, де якраз склад, дата виготовлення, кінцева дата і корисні оці поживні цінності. Закрити замок на пакеті та настояти протягом 10 хвилин. Я думаю, що про те, що таке сублімати, ви зможете подивитись в попередньому відео, яке ми робили про борщ, також від "Slavna Strava". Там коротко описано все, що стосується субліматів, як вони готуються, що вони мають стосовно цінності. Якщо порівнювати, до прикладу, з сушеною їжею, це 100% правильна їжа. А особливо, коли нема електрики, а в нас електричні плити. Так, ну що ж, думаю, що спершу ми маємо розпочати роботу з окропчиком, тобто з водою. Енергетична цінність: жири 7,7 грамів, вуглеводи 69,6 грамів, цукри 3,7 грами, білки 15,9 грами, сіль 3 грами. Загалом ця штука трішечки більша, аніж борщ, ну ми усі розуміємо, що таке рис, він трішечки об'ємніший буде. І виходить, що тут 90 грамів упаковочка, але все одно їй нічого не буде при тих же самих умовах, що і з борщем. Можемо його отак бити, сильно бити не буду, бо мене укроп точно трішечки обпече. Не зовсім така стабільна тут площадочка. Краще, щоб все було рівно і зафіксовано. Але, на жаль, ну, маємо те, що маємо. Коротше, Я думаю, що про якості овочей ми, нема сенсу говорити. А поки вода розігрівається, трішечки розповім вам про корисні властивості рису. Чим він нам буде допомагати, тобто нашому шлунку, ну і загалом. Така трішечки Вікіпедія буде. Вітаміни групи Б, амінокислоти, калій, фосфор – усі вони важливі для нашого організму. Зміцнюють нігті, покращують роботу кишківника, сповільнюють процеси старіння шкіри. Рис не має глютену, тобто можна вживати навіть алергікам. Найбільше в рисі складних вуглеводів для підтримки м'язів, бо вони джерело енергії. Має він і білок. У 100 грамах рису міститься 7 грамів білку.
Він покращує пам'ять, укріплює серцево-судинну систему, знижує рівень шкідливого холестерину. У ньому є усі амінокислоти, які необхідні для здоров'я шкіри, волосся, зору, легенів та нервової системи. Причому ці властивості зберігає не лише запарений, а й варений рис.
Ну що ж, друзі, наша водичка поки достигає, я рахую, що треба вже діставати поглинач кисню. Так. Ось як він виглядає, тому переплутати його з чимось іншим, я думаю, що вас просто не вийде. Зараз будемо наливати. Єдине, що... О, вже підходить. Підійшла водичка. Навіть майже не вибіжала. І в цей раз я підготувався, як ви бачите, аби не ошпаритись. Тільки треба було по самі краї не наливати, і тоді все було б добре. Але тим не менш. Так, давайте подивимось, що у нас тут виходить по цифрі 9, це десь ось так. Ну, ви знаєте, виходить так, що, мабуть, у цій тарі плюс-мінус. Плюс-мінус. Ну, ні, ще трішечки можна долити. Так, є. Далі ми перемішуємо це все. Їсти хочу дійсно, ну, з самого ранку не їв, а зараз вечір, тому я думаю, що це просто буде, ну, найкраща їжа. І навіть не через те, що, умовно, це перший нормальний прийом їжі, а просто тому, що смакує вона навіть на підготовчому етапі дуже непогано. Закриваємо зіп-пакет.
І чекаємо 10 хвилин. Я думаю, що усі розуміють, скільки часу потрібно для того, аби приготувати курку, до прикладу, теж філе, ну, хвилин 15-20. Так, ми будемо паралельно готувати ще рис і нарізати там собі овочі. Це теж якийсь певний проміжок часу займе. Що, ну, як на мене, головне, що це все ми готуємо за, ну, хвилин умовно 12-13. Розігріти водичку 2-3 хвилини приблизно. Після цього зачекати 10 хвилин і все, ми маємо вже можливість насолоджуватись смачною їжею. Давайте почекаємо 10 хвилин, а поки чекаємо, трішечки додам про те, як взагалі готують саме цю страву і скільки часу приблизно вона може зайняти.
Рис з куркою та овочами. Нам знадобиться варений рис, куряче філе, яйця, цибуля, морква, зелений горошок, часник, імбир, зелена цибуля, вершкове масло, соєвий соус, рослинна олія, кунжут, сіль та перець.
Накриваю це фольгою плотно. Ставлю в духовку на 40 хвилин. Потім, коли 40 хвилин пройшло, відкриваю, дивлюся, чи готовий рис. Якщо би ви в разі получився у вас рис сируватий, чи що, просто банально долийте собі води.
Ну що ж, друзі, час вже пройшов, треба куштувати. Ну, виглядає доволі таки непогано. Гаряченька.
Смачного!
Рис довгий, шліфований. Бачимо тут кукурудзу, і її тут, ну, насправді, не тільки кукурудзи, але загалом зелень присутня в достатній кількості стосовно пропорцій. Тарілка, як ви бачите, не мала, і вона повністю зайнята саме цією стравою. Так. Де придбати, ви знаєте. Усі корисні посилання будуть внизу в описі до цього відео. Не забуваємо ставити вподобайки, шерити відео, ну і звісно ж, підписуватись на наші сторінки у соцмережах: Instagram, Facebook та Telegram канал. Разом до перемоги і Ready for Strike. Bon appétit!